Ну що ж, переходимо безпосередньо до нашого першого виступаючого. Унікальніша команда, КВН-команда. 99% цієї команди — це дівчата, незважаючи на те, що назва у неї зовсім не дівчача. Валєра. Отже, зустрічайте, будь ласка, чемпіони студентської ліги КВН, команда КВН «ВалЄра»!
Рин-дин-дин-дин-дин-дин. Рин-дин-дин-дин-дин-дин. Рин-рин.
Лера, що ти робиш?
Як що, я завожу зал.
Ну хіба заводять так зал? Зал, я вас не чую! Ви нас хочете? І всі разом!
Так, стоп! Що це таке?
Не знаю, ми на Ютубі бачили, нас заводить.
Команда КВН "ВалЄра", завелись, поїхали.
Різдвяні новорічні свята. Чудова пора для нової аватарки.
Зая, сфоткай мене, ніби я ангелик.
Давай.
Ну що, прикольно?
Ага, як сніг випаде, вообще кльово буде.
Взимку для дівчат гірше, ніж ходити на підборах, є лише одне – вибрати нормальну теплу шапку.
Ну давай.
Я підібрала декілька варіантів, один з них тобі точно підійде.
Давай. Ця не пасує. В цій я загруба. Ефектно, але я як стара баба. Ефектно, але я як старий дідо. В цій можуть посадити. А в цій і я можу посадити. Від цієї чешеться лоб. Цю точно ні, така в мене минулого року була.
Жінки, вони завжди все роблять Навіть грабують банк по-бабськи.
Всім стояти, це пограбування!
Ви що, геть дурні? Мороз на вулиці, штани вдягніть, ви в капронках.
Львів – туристичне місто, але ще не всі до цього звикли. Отож випадок в кафе.
Hello, could you help me?
А що, євро ще досі не закінчилося?
Я не знаю, може, вона тоді від своїх відбилася. А, неси ту нашу стару інструкцію з міської ради.
Ага.
Hello, dear tourist. We are very glad to see you in our city.
Every day I'm shuffling.
То не тут. Львів Arena Stadium is situated on the Стрийська Street.
No, no Euro Championship.
Sheep. Подивись в словнику, що таке sheep.
Вівця.
Хто вівця? Сама вівця!
Every day I'm shuffling.
Давайте зараз трішки пофантазуємо і уявимо електричку на Сокаль, але через 30 років.
3 на гривню, 3 на гривню, айфони, 3 на гривню.
Всі дівчата, коли пізно ввечері повертаються додому самі, поводяться однаково.
Алло? Алло, поговори зі мною, мені страшно.
Я не можу говорити.
Ти що, спиш? Мама, чого ти постійно ходиш за мною?
Точно, я ж переживаю.
Останній номер нашого виступу ми би хотіли присвятити тим людям, яких ви щодня бачите зараз у глазок своїх квартир. Поїхали! Качаємо зал! Всі разом!
Yeah.
Давай!
Come on.
Let's go! Поки хто то там, що потом, де то там дише, колядники відкривають свої куліси, сподобаються наші пісні любому.
Вранці на Сихові, ввечері на Ясному.
П'ятеро менеджерів середньої руки, ангели, чорт, жид і пастушки. Ми не проти, щоб інші тут колядували.
Нам заздрять навіть ті, хто збирає повні зали.
Основний пункт у нас і такий. Підкорити львів, це зробив Садовий. Бачить Бог, в квартирах не буде пусто.
Ти не втомився, це коляда, чувствуй.
Наколядуй, я так ми не співаєм просто так. Наколядуй, я так ми не співаєм просто так. Наколядуй, я так ми не співаєм просто так. Наколядуй, я так ми не співаєм просто.
Дивіться, на всіх сходових клітках Львова Коляда 2013 «Возмездие». Дорогі друзі, з Різдвом Христовим спеціально для вас команда КВН «Валєра».
Валера, Валера.